Любі учні, сьогодні ми продовжуємо тему модальних дієслів. На попередніх уроках ми знайомились з модальним дієсловом should, що в реченні означає тобі слід, you should, або тобі не слід, you should not. Сьогодні говоримо про інше модальне дієслово, яке вживається, коли потрібно сказати про заборону або наказ. Це слово must. You must – ти повинен, або ж you must not – ти не повинен. Отже, якщо ми хочемо висловити наказ або заборону, нам підходить слово must. Але це ж слово модальне потребує основного дієслова. Наприклад, ти повинен їсти суп. Ми скажемо you must eat soup. Або ти повинен пити чай. You must drink tea. Або ж ти повинен годувати кота. You must feed the cat. Перед уроком викладаю невеличкий словничок. Це для тих дітей, які погано знають лексику. Cross the road – перейти дорогу. Overeat – переїсти. Watch cartoons – переглядати мультфільми. All day long – цілий день. Use cream – користуватись кремом. Use shampoo – користуватись шампунем. Use headphones – користуватись навушниками. Звертайтеся до словника, якщо потрібна допомога з перекладом. Погляньте, як це слово вживається в реченнях. Ти не повинен переходити вулицю на червоне світло. Починаємо речення з підмета You must not. Далі йде модальне дієслово, а за ним основне. Ти не повинен переходити. You must not cross the road on red light. Або ж ти не повинен пити холодне молоко. You must not drink cold milk. Ти не повинен переїдати солодощів. You must not overeat sweets. Слово overeat складається з двох слів. Over – занадто багато щось зробити, з'їсти, та слово eat – їсти. Часто ми пишемо його через плюсик, щоб показати частинки даного слова. Тому можете так і записувати. Ці речення з українським перекладом та англійським, будь ласка, перепишіть в зошит. Можна доповнити деякі речення малюнками.
Цим і відрізняються модальні дієслова. Якщо ми говоримо you must do your homework, це означає ти повинен виконувати домашнє завдання. Якби ми сказали you can do your homework, то це б означало ти можеш виконувати домашнє завдання. За своїм бажанням можеш, якщо хочеш. А якби ми говорили you should do your homework, це означало би тобі слід виконувати домашнє завдання. Але сьогодні на уроці ми знайомимося зі словом must. Must – це наказ, ти повинен, вибору у тебе немає. You must do your homework. Наступну ситуацію спробуй перекласти самостійно. Ти не повинен переглядати мультфільми цілий день. Звертайся до словничка, якщо потрібна допомога. Речення записуй прямо на рядки. Ти не повинен користуватися моїм кремом. Якщо маєш аркуші для друку, записуй прямо тут. Якщо ні, пиши речення на українській мові і виконуй переклад англійською. Ти не повинен користуватись моїми навушниками. You must not use my headphones. Виконай переклад письмово. Ти не повинен користуватись моїми парфумами. Нік повинен провітрювати кімнату щодня. Air the room. Марта повинна їсти суп щодня. Якщо ми хочемо запитати, чи повинен я виконувати певну дію, I must змінюємо місцями. Must стає на перше місце, а за ним іде підмет. Must I? Повинен я купити хліб? Must I buy bread? Повинен я випити молоко? Must I drink milk? Повинен я отримати хорошу оцінку сьогодні? Must I get a good mark today? Спробуємо виконати переклад ситуації. Повинен я йти до школи? Must I go to school? Ні, ти повинен залишитися в ліжку. No, you must stay in the bed.
Must I go to school? No, you must stay in the bed. Запиши, будь ласка, переклад в зошит. Повинна я дочитати книгу сьогодні? Пам'ятаймо, запитання не починаємо з підмета. Починайте зі слова must. Must I finish the book today? Ні, ти маєш два дні на це. No, you have two days for it. Повторімо ще раз. Must I finish this book today? No, you have two days for it. Повинен я пити трав'яний чай? Must I drink herbal tea? Так, ти маєш температуру. Yes, you have temperature. Повинна я погодувати кота? Must I feed the cat? Так, він є голодний. Yes, it is hungry. Must I feed the cat? Yes, it is hungry. Виконай невеличку перевірку. Наскільки гарно ти знаєш лексику. Ти повинен купити. Ти повинен прийняти пігулки. Ти повинен бігти швидше. Ти повинен переходити дорогу. Ти повинен читати англійські книги. Ти повинен грати на дворі. Ти повинен пити гарячий чай. Ти повинен користуватися. В зошиті пиши український та англійський варіанти. Підіб'ємо підсумок уроку. Отже, ми знаємо на даний момент такі модальні дієслова, як can – можу, вмію, should – слід, must – повинен, must not – не повинен. You can read – ти можеш читати, якщо ти маєш бажання, у тебе є вибір. You should read – тобі слід прочитати. Це дружня порада. Наприклад, книга цікава, тобі слід її прочитати. Та you must read – ти повинен читати. У тебе немає вибору. Після слів can, should та must слово to не вживається. За ним обов'язково повинно слідувати основне дієслово.